Привіт! Я навчаюся малювання, мене звуть Оксана. Розкажу вам про своє знайомство з аквареллю та нереалістичні від неї очікування і від себе. У художній студії я лише раз поки що малювала аквареллю, це був отакий гризайль, малюнок одним кольором. Вдома була не дуже вдала спроба якимось дитячими акварелями. Ех, і ось я нарешті тримаю в руках професійну акварель. До речі, про папір. Я малювала в якомусь скетчбуці з Аврори. Гуаш, олівець, він витримав нормально. Звісно, він <laughs> навіть може витримувати те, що творить в ньому рука початківця. І тому я вирішила ризикнути з аквареллю. Буду малювати шедеври. У мене три базові кольори на пробу – синій, червоний і жовтий. Я одразу зрозуміла, що в них різна консистенція. Цікаво, які там іще сюрпризи попереду. Спробувала їх трохи на папері, поквецяла далі білилами. Виявляється, цинкові й титанові білила то не одне й те саме, хоча, на перший погляд, начебто ніякої різниці. Але в них різна укривність і світлостійкість. Потім кольори я ще порозмішувала один з одним, і, виявляється, вони не так себе поводять при змішуванні, як гуаш. Це було для мене сюрпризом. Тож я почала малювати. І одразу носом у багнюку, бо папір розлазився на очах. Чи то треба було якось по-іншому щось робити, але оцей от гном у мене не просто не вдавався. Я в якийсь момент хотіла просто це все кинути, закрити скетчбук і не повертатися ні до яких акварелей. Ну, але я все-таки доробила до кінця, ну, вже як могла. Можливо, ви бачили цього красеня на початку відео. І от, знаєте, кажуть, перший млинець нанівець, так ось у мене від першої акварелі такі самі паралелі. Ну, нічого, я спустилася з небес, вирішила спробувати ще раз і намалювала мандаринку. Той самий папір, ті самі акварелі. Але вже маю сказати, що от вона мені вдалася, ну, значно краще. Я навіть її собі на телефон, на заставку поставила. Угу. Висновок такий. Маю придбати кращий папір і ще порозбиратися в техніці акварелі. Дякую за вашу увагу та час. Зустрінемося згодом. До побачення.